У світі піклування про здоров'я існує лише одне ім'я, якому можна довіряти – це НовуМедікал. Понад 20 років ми стоїмо на передових позиціях японських здоров'я збережувальних інновацій. НовуМедікал активно співпрацює з японськими вченими, інженерами та лікарями. Весь наш асортимент обладнання виробляється виключно в Японії, де якість – це норма, а інновації – звичне явище. На підставі багаторічних розробок японських, американських та європейських лікарів вчені розробили програму з догляду за здоров'ям систему 595. Система 595 охоплює не тільки щоденне оздоровлення хребта, ніг, очей, а й нормалізацію сну, збалансований питний режим, очищення організму від шлаків, токсинів і насичення корисними мінералами та вітамінами. Для цього на власному заводі System 5/95 в Яманасі, Японія, виробляється нове масажно-теплове обладнання. Вся лінійка розроблена для щоденного домашнього використання всією сім'єю та заснована на принципах фізіотерапевтичних методів впливу. Нову Ай для догляду за здоров'ям очей та судин головного мозку. Топ Релакс для догляду за здоров'ям хребта. Моксі для оздоровлення через біологічно активні точки та меридіани. Новохіт для зміцнення здоров'я під час сну. Body Health для догляду за здоров'ям ніг. Water System – воднево-мінеральний pH, активатор для води. Комплект здоров'я. Намисто та браслет з нанотурмаліну з оздоровчим ефектом. Усе обладнання НовуМедікал збирається вручну. Це дуже кропіткий та трудомісткий процес. Подивіться, як виготовляється Нову Ай, Топ Релакс, Моксі. Кожна деталь збирається і перевіряється вручну з велетенською любов'ю. Ми пишаємося, що виробництво НовуМедікал знаходиться у Японії, де якість завжди на найвищому рівні. Компроміси в нас неприйнятні. Кожне обладнання проходить суворі тести та сертифікацію, щоб забезпечити безперервну безпеку та ефективність використання. Тому ми впевнено надаємо тривалу гарантію на більшість комплектуючих. Після виробництва та сертифікації обладнання долає величезний маршрут та потрапляє до демонстраційних центрів. Тут усі відвідувачі можуть безкоштовно спробувати та переконатися в ефективності оздоровлення. Таким чином, НовуМедікал сьогодні – це власне виробництво в Японії на заводі System 5/95 у Яманасі, неперевершена якість, що заслужила світове визнання, понад 100 демонстраційних центрів у різних країнах світу, де кожен може відчути ефективність нашого обладнання. Близько 10 мільйонів проведених процедур, які змінили життя наших клієнтів. Понад 350 тисяч відвідувачів наших центрів, 75 тисяч користувачів обладнання по всьому світу.
НовуМедікал – це технології для догляду за здоров'ям, красою та молодістю в домашніх умовах. Наша місія – змінювати ставлення до здоров'я, підвищуючи якість та тривалість життя. НовуМедікал – ваш шлях до здоров'я та добробуту. Створено з любов'ю в Японії для піклування про весь світ. Обладнання НовуМедікал – це не розкіш, це потреба. Все наше обладнання має ліцензовані маркування, унікальні серійні номери та гравіювання, які роблять пристрої НовуМедікал неповторними, як легендарні бренди світу. Стережіться підробок. Вибирайте надійність, вибирайте якість, вибирайте НовуМедікал.